Вітаю всіх на YouTube-платформі Фен. Я Анастасія Федор. Дякую, що разом з нами одразу закликаю ставити подобайки, писати ваші коментарі, долучатися до обговорення. Підписка ну, а з нами сьогодні Борислав Береза, народний депутат України. Восьмого скликання, вітаю вас, пане Бориславе. Вітаю вас, пані Анастасія, Слава Україні! Героям слава. Отже, я би сьогодні почала із такої постаті, як Валерій Залужний, тому що стало відомо, що міністр закордонних справ Британії прибув до України. А цим постом поділився сам Валерій Залужний, тому що його пости це взагалі сьогодні рідкість, скажімо так. А він сказав: вітаю державного секретаря у закордонних справ Великої Британії Девіда Ламмі на українській землі. Будемо говорити про подальшу співпрацю та спільні проєкти для посилення безпеки України. Але одразу я наголошую і не про те. Що ще один пост з'явився у Валерія Залужного. Ну а саме пост привітання. Привітав Валерій Залужний, колишнього начальника генштабу Сергія Шептали, з ним народження, якому виповнилось 52 роки, і дуже такий цікавий допис: з одного боку, лаконічний, а з другого йдеться про дружбу. Він каже: Дружба, це коли стаєш на коліна, лише втративши друга. Дружба це сила, бо за нами правда. Дружба це коли не соромна, а значить, вже не страшно З ним народження в друже, пане Бориславе, я точно впевнена, що вам тут є що додати. А сьогоднішню пости залужного про що вони свідчать? Ну, Дивіться по перше, приєднуюсь до привітання залізного генерала і вітаю Сергія Шепталу з ним народження, тим більше, що він не лише побратим залужного а й людина яка віддала частину свого життя захисту країни і 2014 року захищає україни на полі боя і колись до речі командувач 128-ї бригади якщо я не помиляюсь Взагалі, в нього славетний шлях і людина яка стала і була е, начальником генштабу саме при ньому і при залужному були максимальні досягнення у нас по захисту україни потім сталася відома історія зі зняттям і після цього почалось покращення від Зеленського, який зняв навіть досі не можемо оговтатись від цього. Але давайте так коли на тлі арештів генералів, залізний генерал вітає свого побратима з другим народження, це нормально. Але коли він згадує про коліна, та не страшно. То це не випадковість, а меседж. І зрозуміло, кому цікаво, чи читають це ті, кому це адресується, але це дуже добра відповідь всім тим, хто розповідає, що залужного зламають, залужного залякають, залужний приєднається до команди Зеленського. Ну і все інше, хто розпускає чутки, що найближчим часом можуть затримати генерала Наєва, генерала Шапталу, інших генералів, а також почати тиснути на залужного так, щоб він. Гарантовано сказав, або йду з Зеленським, або не йду взагалі, і це, до речі, показує, що для влади сьогодні перемога у виборах, які незрозуміло коли можуть статися важливіші ніж перемога у війні, якою вони не так сильно опікуються. Але мені цікаво саме яка реакція буде на цей допис, тому що мені вже відомо, що ті, хто повинен був прочитати, вже прочитав. І публічна саме реакція цікава, тому що та реакція, яка кулуарна, вона непогана. Мені сподобалась, і їм не сподобався допис залужного. Але, мабуть, зараз такі часи, коли генерал каже те, що думає, і, до речі, працює в інтересах України а не в інтересах виборів, виборів як окремі особи, які вже навіть роздають біля метро або розкидають по поштових скриньках. Партійні газети від слуги народу. Так, от візит сьогодні генерала в Україну це в рамках якраз візита міністра Британії, і це показує ще одне: що він ефективний як генерал і ефективний як посол. Це підтверджує, що людина фахова на будь-якому місці буде ефективна. Що ж, дійсно цікаво, будемо далі спостерігати і за тим, що каже робить Залужний, але нещодавно також була цікава заява його помічника, який говорив про взагалі те, що пропонував Залужний, і що робив Залужний ще у 22-му році. Так от йшлося про те, що наступ на територію Росії пропонував саме Залужний. І тоді йшлося про Білогорську область. Мовляв, це така була пропозиція, яку дійсно. Було озвучено під час одного із засідань РНБУ, але тоді залужного не послухали. Більше його потім звільнили. І, взагалі, от сьогодні ми такі бачимо окремі точкові меседжі щодо а, пана Валерія а, у різних м, взагалі, постатях. Ми бачимо його першу книгу із трилогії а «Моя війна, де також дуже багато розповідається про стосунки з овісом президента. Ми бачимо зараз дійсно ось такі меседжі про те, що залужний мав таку ідею, яку потім, можливо, втілив дійсно і сирський. Що це все означає? Для чого ці повідомлення в інформаційному просторі, чи можна говорити про те, як є такі вже здогадки, що можливо залужний готує якусь таку певну політичну кар'єру? Ну думаю, що це просто збіг обставин. Нічого більшого. А якщо більш ретельно розбирати то тут, скоріш за все, просто деякі моменти, які не тільки співпали, а й вчасно з'явилися в інформаційній площині. Про книгу залужного казали вже давно. Більше того, вона повинна була вийти ще в середині минулого року, але ну по якихось. Проблемах самого видавництва не вийшла вчасно, тому казати, що вона виходить під вибори або ще щось, неможливо. А далі це трилогія, і ми розуміємо, що ну до якогось окремого часу залужний просто не встигне і не зможе її викласти. видати Але це говорить про те, що залужний хотів зробити книжку. До речі, я говорив з його оточенням. Вони кажуть, ця книжка планувалася як чтиво для підлітків. Для як книжка мотиваційна, що треба рухатись вперед, що треба захищати країну, що треба розуміти, куди ти йдеш, наполегливо вчитися. Це якраз та сама історія, по якій потрібно виховувати дітей. Ну, підлітків, дітей. І а, коли її почали купувати саме дорослі і читати, то багато хто з них цього не зрозумів. Але вони ще дивувалися, ну як то дуже просто написано, але писалася саме для підлітків, щоб вони читали, щоб вони заохочувались і щоб вони мотивувалися, тому тут не про вибори з паном Назаровим Дуже цікава ситуація. Ну, по перше, він знає про що говорить, та єдине, що він трохи не договорив. Залужний справді пропонував наступ на Білгородщину е захоплення буферної зони, щоб зробити і унеможливити атаки по Харкову. Але тоді найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака. Чогось це не захотів робити, навіть не уявляю, чого більше того, він сказав тоді, що ні-ні ні, це не можна робити. Але залужне пояснював, що це по перше зробить не лише м, таку буферну зону, а й допоможе вирішити багато питань своїх і е, суне фактично фронт не тільки від Харкова, а й від кордонів України. Ну найпотужніший наш. Ви верховний головнокомандуючий, якого ми знаємо, великий військовий досвід, він чотири рази відмовлявся брати повістку. Це великий досвід, тому він вирішив, що це не потрібно, і запропонував пізніше залужну атаку на Курщину. Той запитав: А гаразд на Курщину ми зайти можемо. А що далі? Ну, Курщина, це незрозуміла історія. Там не було загрози в той момент і взагалі далі, тому що військові дії. Повинні мати ну на собі якусь мету у майбутньому. Ти заходиш далі. Що? Ми просуваємось. Ми е, отримуємо якусь територію. Ми тримаємо контроль. Ми просуваємось вперед. Що ми робимо? Коли е, контратакують, ми повинні прораховувати все. В армії не можна зайти, а далі дивитися, що буде. Там потрібно прораховувати на багато кроків вперед. Зеленський не міг відповісти. Йому тоді. Просто не зміг. До речі, я не можу відповісти і зараз на багато запитань. Тому е ми не бачимо територію під контролем Небелгородщину, але бачимо і досі, як Харків обстрілюють. На жаль, така ситуація, і сталося це до речі, через відмову верховного командуючи слухати більш розумну, більш досвідчену людину з фаховою освітою. Що робити? Це така ситуація. А про все інше знаєте я думаю, що залужний неважливо буде він будувати свою політичну кар'єру. Не буде він будувати політичну кар'єру. По перше, в історії України він вже залишається. А по друге. Він все одно буде президентом, навіть якщо він не буде цього хотіти, тому що це історія один в один. Історія з Ющенко, коли Ющенко не хотів ти в президенти, коли він розумів ризики, відповідальність, масштаб навантаження, але не хотів, тому що ну це дуже складна робота. Це тільки для шоуменів розвага, овації і можливість сісти на потоки. А для розумних людей це відповідальність, і тому Ющенко не хотів, але народ за нього вирішив. Народ вирішив, що Ющенко буде президентом. Народ почав тиснути, і народ фактично примусив Ющенко висуватися. Хоча давайте відверто скажемо, що цьому висуванню в президенти допомогла ще й влада, яка почала не лише тиснути на самого Ющенка, випускаючи замовні статті, намагаючись його переслідувати, а почала атакувати все його оточення і його найближчих друзів. Фінансово, через правові якісь історії, ще щось, саме атакувати, фальсифікуючи, намагаючись переслідувати, так звано заганяючи його кудись там за межі. І Ющенко пішов в президенти і виграв. Я бачу один в один сценарій того, що зараз відбувається: влада тисне на залужного, намагається вимазати його брудом, атакує його більше того. Ми вже бачимо, що відбувається з генералами, і розуміємо, що коли залужного примушують приєднатися до команди, а інакше будуть арештовувати генералів. Потім з'являється цей допис. Ви ж бачите? До речі, є погрози в бік самого залужного з боку влади. Тому тут неважливо, важливо, що як собі хтось прораховує, фактично народ прийняв рішення, що залужний буде майбутнім. Президентом, і до речі, це непогана історія, тому що ми будемо обирати не президента. Ні, ми будемо обирати верховного головнокомандуючи, який повинен перетворити Україну в країну, на яку більше Росія не захоче нападати а краще ніж генерал з таким досвідом ніхто інший бути не може. Ну тут дійсно ми переходимо також і до теми виборів, яка звучить дуже часто. А володимир Зеленський напередодні заявив, мовляв, що до моєї легітимності, то мене обрали 73% мого населення, і Я завжди говорив, що я відкритий до виборів, і це все на тлі того, що дуже багато західних змі сьогодні, зокрема, політика, пише про те, що Зеленський заважає Зеленського, мовляв, хочуть прибрати і в Україні цього побоюються. Ну і так само є коментар посолки України в США Оксана Маркара, вона каже, що таке питання проведення виборів до кінця 25 року не обговорюється з американською стороною, але якщо вони це питання будуть порушувати, то Україна готова до діалогу. Все ж таки, то порушується чи ні? Тому що ну офіційні джерела і те, що ми бачимо із заяв команди Трампа, все ж таки вони закликають, що вибори потрібні. Чому сьогодні такі багато? От акценти, багато уваги саме для виборів в Україні. Давайте по кругу. Почнемо з нашого президента і його заяви. Ну, по перше, не 73% населення, а 73% виборців, які прийшли в той момент на вибори. Якщо вам пам'ятаємо за нього, проголосували трохи менше 14 мільйонів. Це говорить про те, що 73% в Україні десь 20 мільйонів населення. Чи він погано що розуміє? Це перше. Друге, ну президенту все ж таки краще думати спочатку, а потім говорити: якщо нічого не придумав. Краще мовчати, тоді з буде виглядати. Бо ми пам'ятаємо, він коли повторює чужу дурню або викидає свою, то ми тоді чуємо, що в день з луки об'єдналися правобержня і лівоберіжна Україна, а не з УНР і УНР а вони були право і лівобережні території, і ця маячня говориться президентом в державне свято. І він після цього навіть ми вбачається. Або чуємо легендарні казки про те, як вбився чеченців татаров, вбивав їх в центрі Києва на початку штабного вторгнення разом з малюком. Малюк мовчить про це до сьогоднішнього дня, тому що він розуміє, це маячня. До речі, малюк тоді був заступником міністра внутрішніх справ, а кадирівців, бо не чеченців, а саме кадирівців в центрі Києва і взагалі в Києві не було жодної групи. Про це це підтверджують всі. Хто приймав участь тоді в обороні Києві або планував захист Києва на більш вищому рівні? Більше того, чи може мова йде про чеченців, які якраз захищали Київ і які були на нашому боці? Ну до речі, президенту теж було непогано визначитись дефініціями Кадирівці і чеченці – Це різні речі, але для шоуменів, мабуть, це однаково. Так, от тут є проблема в тому, що він ну, не розуміє, про що говорить далі. Про те, що він відкритий до виборів, так да, він завжди готовий. Вони вже на початку квітня 22-го року, як тільки були звільнені Ірпінь і Буча, як тільки були звільнені Мощун і відбили наступ росіян від Сум і Чернігівщини, вони почали проводити соцопитування, соцопитування, куди внесли, до речі, І, залужну. і Потім дивувалися, ого, в нього вже і рейтинг, це загроза ще раз. Тільки відбили наступ, а вони вже соцопитування проводять, вони готуються до виборів постійно. Але питання в тому, чи потрібен взагалі Зеленський Україні. Я впевнений на 200%, що ні, не потрібен ані він, ані Єрмак, ані татаров, ані прислуга народу. До речі, дуже цікаво, коли слуги живуть значно краще, ніж народ. а Пишаються тим, що називаються слуги народу. Дивно, слуги. Так от е при всьому цьому, на Заході дійсно вважають, що Зеленський не потрібний країні. І тут питання не в якомусь особистому ставленні Трампа до Зеленського, хоча відверто він його, м'яко кажучи, не любить і пам'ятає завдяки кому він отримав перший імпічмент. Тому тут це не забувається, і е, тому вони хочуть просто іншого. Вони розуміють, що при Зеленському ніяких кардинальних змін в Україні не передбачається. Україна залишиться країною периферії. Країною занепадаючою, країною, в яку не захочуть повертатися люди, і з економікою якою нічого краще вже не станеться. Навпаки, буде погіршення. Тому вони розуміють, що треба оновлення влади, і саме про це вони говорять. Але проводити вибори під час війни неприпустимо і неможливо ні. Я розумію, що взагалі можна все, що завгодно, зробити, навіть головою стінку, пробити, але в цій ситуації. Ні. Поясню чому? Тому що зараз, якщо ми почнемо запускати вибори ще під час війни, повному штабкі, ми відкриємо другий фронт всередині країни. Ви пригадайте, що було нещодавно, коли обиралася громадська рада, антикорупційна громадська рада в Міністерстві оборони. Ті люди, які нещодавно були один з одним, на одному боці, почали фігачити один одного, конфліктувати розколби, і це на такої дрібнички. Ви уявляєте, що буде на рівні, коли на виборах почнеться агітація і контрагітація? Бо вибори це завжди змагання за перемогу, а змагання за перемогу не найкраще в Україні. Взагалі те, що буде відбуватися, це страшне. Які брудні технології будуть використовуватися? Теж я розумію, тому. До кінця бойових дій не про які вибори не можна говорити. Якщо буде нас тиснути, Зеленський повинен пояснити, що ні неможливо, спочатку повинні закінчитися бойові дії, активні бойові дії тільки після цього, як вони закінчаться, можна вже знімати військовий стан і проводити вибори. Більше того, я розумію, що а, якщо ми будемо проводити під час війни, ну в активних військових дій, бойових дій ви розумієте, що буде, якщо, наприклад. Якийсь один батальйон або бригада вирішить для себе прийняти участь у виборах. Вони просто підіймуться і скажуть: згідно закону України, у мене є мої конституційні права. Ми їдемо всі на на, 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 на тлі загальної втоми, відсутності демобілізації, відсутності ротації і тотальної брехні з боку влади, яка розповідає, що все добре і все контрольовано. Ми скажуть, ми хочемо відпочити, тому ми їдемо всі подаватися в ЦВК на вибори, це наше законне конституційне право, і вся бригада зніметься з фронту. Ділянка фронту буде гола. Ну, це ж взагалі маячня. Ми розуміємо це, а заборонити їм ніхто не зможе. Далі. А скажіть мені, будь ласка, а як під обстрілами будуть голосувати наші військові? Ну справді, а як будуть голосувати наші громадяни за кордоном? А як громадяни будуть в Україні голосувати? Це теж питання, тому що ну як в електронній формі, а, бо в такої скажуть не можна фізично бути присутнім, тому що прилетіть ракети і когось вб'є. Але ж ми розуміємо, що електронна форма голосування для влади це єдина можливість перемогти, тому що будуть сфальсифіковані вибори, як це робиться в Росії? Історія з Естонією в Україні неможлива в Естонії довіряють владі. В Естонії влада не бреше народу. В Естонії, якщо людина створює корупціона корупційне якийсь злочин, його не тільки звільняють, а він відповідає по закону, коли в Естонії міністр юстиції був спійманий на тому, що він арендував. Квартиру за рахунок держави за 14 тисяч євро на місяць у свого пасинка. Ніхто не запитував про 14 тисяч. Сума не цікава була. А саме те, що він орендував у пасинка, а це корупційний злочин, бо це використання державних грошей в інтересах близьких до тебе осіб. А в Україні що? Коли віце-спікер Верховної Ради, слуга народу Стефанчук, орендував у своєї тещі квартиру. То за це його як покарали, призначили в спікери. Звідси спікера в спікер. Відчуваєте різницю? Тому те, що в Естонії в Україні реалізувати, неможливо а тому вибори можуть пройти тільки після закінчення активних бойових дій, тільки тоді, коли буде припинення війни, і тільки після цього до цього не можна. До речі, Зеленський. Я знаю, хоче домовлятися з американцями саме про це, що я готовий провести вибори, але дайте мені провести їх. В електронній формі я тоді на все, що завгодно. Ну зрозуміло, він же хоче намалювати собі 146 які вже малювали собі інші очільники держав, які використовували цей ресурс в своїх інтересах, тому без виборів ми будемо ще тривалий часом. І до речі, я не дуже вірю в вибори під час повномасштабки. по багатьох причинах, тому те, що на нас тиснуть, це правда. І це почали саме зараз тиснути. Раніше такого не було. Були висловлення, а зараз тиснуть. Те, що американці хочуть інших бачити, і, до речі, не лише американці, а серед очільників держави, для того, щоб це були люди більш фахові, більш адекватні, порядні, не скажімо так, виходці з Криворозької школи дипломатії вони хочуть це правда. А що вони хочуть, щоб це були люди, які розуміються на державному управлінні, або, як мінімум, мають ну, візію того, як повинна розвиватися країна? Бо Зеленський навіть зараз в очікуванні Келога не може створити. План, який зможе запропонувати і сказати, що от це на тому, на чому ми наполягаємо. Будь ласка, давайте з цим працювати, тому що він не зможе це створити. Його оточення тим більше не може. Ми ж говорили про те, що у нього в оточенні люди, які ну або не сповна розуму, або дурні, або що у мене це по правоберіжну, лівоберіжну Україну, все інше. Ну те, що вони йому пишуть, це маячня. А він повторює маячню. Тому ми розуміємо, рівень цих людей так, от схеми вони до речі, робити можуть, а врятувати країну ні. Тому так наші західні партнери хочуть бачити іншу владу. Але до кінця активних бойових дій, до кінця, поки не знімуть військовий стан, ми будемо з цією владою, при тому, що я цю владу вважаю найнекомпетентнішою, найневдалішою за всі часи існування України. А, бо те, що я бачу зараз, вже перебільшило навіть те, що я бачив за часів Януковича, оце найжахливіше. Пане Мирослава так само сьогодні нових фарб набуває мирний трек після заяви Дональда Трампа про рідкісно земельні метали України. Що вони йому потрібні. Зеленський дирегував, що дійсно у нас достатньо рідкісно земельних металів, і не проти, щоб це цим користувалися наші західні партнери. каже, ми відкриті для того, щоб їх розробляли наші партнери західні, які допомагають захищати країну. І разом реакція Кремля була досить дивно стриманою і ла. Конічною Пісков сказав, що ну це просто пропозиція купувати допомогу, тобто не продовжувати її на безоплатній основі, і сказав, що більше йому немає що додати. Можливо, вже якісь певні домовленості є. Раз всі такі спокійні, всі про це знають і говорять. і тут о, Трамп заявляє, що мені треба ці метали. Що це для України означає? А давайте до іншого ще до іншої заяви Трампа звернемось. Він же заявив на після зустрічі з Нетаньяго, ведуться дуже конструктивні. Переговори щодо України і далі увага. Він скаже: Ми говорить, ми розмовляємо з російським та українським керівництвом. Він говорить справді говорить, і він про це заявляє публічно. А чи каже нам про щось про це наша влада? Ні, вона мовчить. Ми, як завжди, про все дізнаємось з західних змі. Я вже втомився від цього, тому що чомусь. Наші можновладці вважають, що краще давати інформацію західним змі або не давати українським взагалі. А далі він сказав: Я хочу, щоб це припинилося, сказав Трамп з однієї простої причини, тому що я не хочу, щоб молоді молодих людей вбивали з обох сторін, і заявив, що сподівається, що незабаром ситуація кардинально. Зміниться більше деталей ніяких не було, але це породило ще два запитання в мене. По перше, з ким ведуться ці конструктивні переговори, призвища цих людей, тому хто їм дав мандат довіри, бо ми вже бачили в Стамбулі дуже схожу історію. А потім досі не можемо зрозуміти, хто що підписав, хто дав мандат. Про це влада мовчить. Хоча ми про це дізнаємось після того, як влада зміниться. Бо я впевнений, у нас буде як в Ізраїлі, була комісія граната після е війни судного дня, так у нас буде комісія по питанням розбору всього, що було після закінчення війни і зміни влади. Бо ця влада, ну ми ж розуміємо, пам'ятаємо, як ця влада розслідувала вагнерівців. Все зрозуміло. Тут головне для них було не вийти на самих себе. Так от, а друге запитання, яке в мене з'являється, це: а про що саме ведуться ці конструктивні переговори? Ну, хай назовуть якщо ведеться мова про рідкоземельні метали якісь копали якісь ще щось на окупованій території, так давайте віддамо їх в концесію американцям на 100 років. Тільки хай вони допоможуть нам звільнити цю територію. Я за більше того, хай американці. Допоможуть відвоювати всю територію нам, і ми можемо з ними домовлятися. Бо це, якщо наблизить повернення до територіальної цілісності до нашої перемоги, це для нас шанс. І тут треба за неї хопатися. А якщо Зеленський хоче обміняти якісь гарантії для себе на ці метали, ну це зовсім інше. Треба теж розбиратися. Тому хочеться почути від Зеленського: по-перше, про що і хто говорить. А друге, які є червоні лінії. Третє, що пропонується справді, і е, які плани у нашого керівництва? Тому що останній раз плани покращити ситуацію на фронті, закінчилися звільненням залужного і шаптали, після чого Україна й досі оговтатись не може і втрачає території. З такою швидкістю небаченою, що навіть західні змі дивуються і кажуть, що всі попереджали Зеленського про можливі такі наслідки. Тому розумові здібності президента і його оточення ну можна побачити і зрозуміти, але хочеться, щоб помилок вони не зробили. Тому хай озвучать, що відбувається, щоб їм вказали на можливі ризики і загрози. Інакше може бути ну, біда, справді біда. Чорне Рослави, дійсно, спостерігати, що буде далі відбуватися і на фронті, і в керівництві політичному. Так, дякую вам за сьогоднішню розмову за час, який ви знайшли. Дякую вам. Нагадую всім нашим глядачам не забувати підписуватись, ставити вподобайки, коментувати. Пишіть, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо. Поширте відео і допомагайте каналу. Канал розвивається. Ви отримуєте першу інформацію. Дякую, що дивилися. Пані Засіда, дякую, що запросили. Вірю, все буде Україна. І до речі, не забувайте донатити на зсу і приєднатися до зсу, тому що поки є зсу, є майбутнє у нашої країни. Якщо зсу не буде, України взагалі не буде. Чи ж тепер додати можу лише друзі? Бережіть себе на все добре. Дякую вам, Борислава, усім всього найкращого і звісно до нових зустрічей.